Щороку, 21 вересня, відзначається Міжнародний день миру. Мир – це гармонія, радість, щастя. Мир – це життя. Цього року наша країна опинилась на передовій боротьби за свою свободу, за мир. І сьогодні кожна дитина, кожен батько, кожна мати, бабуся, кожна родина в Україні найбільше бажають миру. Цього важливого дня загадаємо бажання і випустимо у небо голубів. І нехай вони повернуть додому найрідніших наших синів і дочок України. Ми віримо у армію, ми віримо у наш народ, ми віримо у нашу свободу. І сподіваємось, що наступного року, коли ми відзначатимемо цей день, він буде без пострілів під мирним небом. Для нас, українців. На сьогодні одне бажання на всіх.
Нам потрібне мирне небо!